Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео як смачно і швидко стушкувати молоду капусту. Із капустини слід зняти верхні листочки та ополоснути під проточною водою, а далі її слід нашаткувати. Шаткувати слід не так тонко, як пізню капусту, тому що рання молода капусточка, вона дуже ніжна і вона ще буде тушкуватися. Далі цю капусту слід присолити за своїм смаком, звісно, і добре перем'яти руками, щоб вона злегка пустила сік. Далі на сковороді слід розтопити невеликий шматочок масла і викласти туди капусту. Далі слід, злегка помішуючи, присмажити цю капусту кілька хвилин, щоб трішечки вона пустила сік і де-не-де, що почала трішки підрум'янюватись. Зовсім це триває недовго. І ось на такому етапі капуста, бачите, зменшилась в об'ємі, де-не-де вона вже почала зарум'янюватись, і далі її слід залити сметаною. Я беру звичайну магазинну 20%, можна 15% брати, можна брати домашню гладишкову сметану, але вона повинна бути такою не молодою, а мати легку кислинку. Молокію не рекламую, просто наразі така є в холодильнику. Я дала десь близько половини пачки. Ну, ви можете за своїм смаком. Чим більше дати, тим буде такою рідкішою тушкована капуста. Далі перемішали і до готовності. Кожен дивиться, хто любить твердішу, то менше тушкує, хто любить таку, щоб вона вже була м'якшою, то тушкує трішки довше. В кінці можна додати трішки чорного перчику. Страва ця не лише відносно швидко готується, вона дуже і дуже смачна. Молода солодкувата капусточка і ніжна така кислинка від сметани роблять її просто незабутньою. За таким рецептом молоду капусту готувала ще моя прабабуся, і я теж готую її дуже часто. Отож і ви, хто не готував, спробуйте, приготуйте і посмакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!